Щойно рятувальники загасили пожежу торфовища у селі Нечаївка, як загорілося на лівому березі. У селі Гельмязів на Золотоніщині масштабна пожежа. Вогонь охопив суху рослинність на площі 16 гектарів та торф'яний ґрунт на площі 7 гектарів. Ускладнюють ситуацію вітер і посушлива погода. До ліквідації залучені підрозділи ДСНС, місцева пожежна команда, техніка комунальних і приватних підприємств, а також курсанти. Трудяться позмінно.
В такому диму цілий день на жарі. Не дуже легко. Розбили по квадратах і повинні все пролити, щоб ніде не пропустити. Бо якщо пропустимо, воно знову почне горіти.
Загорання сягає до пів метра в глибину. Рятувальники кажуть, якщо не ліквідувати ситуацію, ґрунт може прогоріти до метра. Найбільші складнощі з водопостачанням.
Джерела водопостачання дуже на великій відстані, саме в цьому місті. Наразі пристосована техніка воду нам підвозить. Зроблені так називаємо копанки, які ґрунтові води набирають воду, і ми з них забираємо за допомогою мотопомп і вже подаємо на робочі стволи.
Нагадаємо, в області діє найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Дощів найближчий тиждень не обіцяють.